Магда і вітер. Магді здавалося, що вона живе у велетенському світі. А може, вона просто була надто крихітна, і її ніхто не помічав. Вона вже звикла бути невидимкою. Тому часом навіть забувала, що довкола є люди. Іноді Магда думала, ніби вона живе на якійсь окремій своїй планеті, а люди на своїй. Понад усе Магда любила мріяти. Її мрії були схожі на птахів, які кружляють над містом. Вони так далеко й високо, що їх важко вгледіти, але коли вони повертались на землю, Магда знову вдивлялась в небо. Хотіла побачити там інших птахів і вигадати нові мрії. Магда мріяла завжди. Вчора, наприклад, мріяла про те, що зможе літати. І відразу записала це в свій зошит. Я вмію літати, але боюся висоти. Буває, що сильний березневий вітер здіймає мене високо-високо, аж до хмар, але я зразу повертаюся назад. Сідаю на гілки дерев і слухаю, як вітер шурхотить листям і моїм волоссям. Інколи вона мріяла так довго, що не помічала, як згасає день і настає ніч. Коли мрії закінчувались, втомлена Магда лягала спати. Засинаючи, чула, як за вікном шумить вітер. Завтра він знову здійме її високо-високо, аж до хмар. У своїх снах Магда була звичайною дівчинкою, яка має багато друзів, ходить до школи, обожнює дарунки і любить кататись на велосипеді. Але все було не так. Магда сиділа у візку і не часто бувала на вулиці. Лише дивилась крізь вікно своєї кімнати зранку, в обід і ввечері. Магда любила дивитись на людей, на будинки, на хмари, на пташок, на вершечки дерев, на сніг і дощ. Пташки були найкращими співрозмовниками, хоч вона говорила з ними мовчки, спостерігаючи, як вони дзьобають рис на її підвіконні.
Щоразу, коли батьки вивозили її у парк, вона дуже тішилася, і їй аж хотілося танцювати. Магда примружувала очі й подумки кружляла в танці. Та щойно помічала чиїсь співчутливі чи осудливі погляди, їй ставало сумно і дуже хотілося додому. Магда спостерігала за польотом пташок, і їй теж хотілося літати. Полетіти щоразу, як тільки заманеться погуляти в парку чи побавитись в хованки із сусідніми дітьми. Магда мріяла, щоб десь знайшовся такий сильний вітер, з яким би вона майнула в інші міста, яких ще ніколи не бачила, у високі гори, до далеких морів і океанів, і навіть у Антарктиду. Одного ранку в місті здійнявся буревій, який шалено хитав деревами, шумів листями, постукував камінцями, низько-низько нагинав траву і зривав шапки з перехожих. Магда поглянула в вікно і зраділа. Цей вітер прилетів до неї. Вона знала, що мрії здійснюються і що для кожної мрії є свій особливий вітер. Це історія про дівчинку Магду, яка мріє мандрувати, але змушена сидіти у візку. Проте її уява настільки бурхлива і бажання таке сильне, що Магдина мрія неодмінно здійсниться.